Доброго дня, шановні власники мотоблоків. Сьогодні хочу розповісти вам про те, як зібрати фрезу. Ось у мене ліва і права половина фрези до мотоблока сто п'ятої серії. Значить, на одній зібрано лише по дві, по два ножі на фрезу, на іншій повністю зібрана по чотири ножі. Правда, край у мене так був по два ножі, так вони в мене є. Значить, коротенько попробую пояснити саму суть. Значить, <clears throat> фреза складається із шести, шестигранної, дві шестигранні труби, на які наварені фланчики, чотири штуки. І ці фланчики приварені так, що вони не в одній площині. Ось якщо ми покладемо, що це видно, значить, ось фланчик перший приварений так, наступний фланчик зміщений, третій фланчик знову зміщений відносно один від одного, одного зміщені. От виходить два нібито в одній площині і два в іншій площині. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, що коли от ми е, ставимо ножі, дивіться, крайні два ножі, ось так, в такій площині, наступні зміщені, наступні ще зміщені і наступний четвертий ще зміщений. Получається свого роду така спіраль. Дивіться сюди уважно. Ось спіраль. Для чого ця спіраль? Коли фреза врізається в ґрунт, ось перший ніж пішов, не всі вдаряються всіма щоб, е, ножами, а одним. Один ніж зайшов в ґрунт, наступний ніж заходить в ґрунт, далі наступний ніж заходить в ґрунт. І так плавно фреза врізається в ґрунт, ніби такою спіраллю, і перевертає верхню частину ґрунту. Значить, для чого, ось для чого це так зроблено. Значить, з цією половиною зрозуміло, беремо тут де чотири ножі. Ось дивіться, значить, це права половина, ось, ось вона врізається цією стороною, значить, е, да, ножі. Ліві ножі і праві ножі. Значить, лівий, правий, лівий, правий. Значить, два ножі навпроти дивляться в ліву сторону, два ножі теж навпроти на дев'яносто градусів дивляться в праву сторону. Уважно при зборці дивіться, щоб кромки, ріжучі кромки, тобто гострою стороною, вони всі дивилися в одну сторону. Так як фреза буде е, повертатися, значить вона повинна різати, щоб не тупою стороною була вперед. Це, на це слід звернути увагу.
Так, продовжимо. Для тих, хто тільки починає збирати фрезу, або в кого вона вже зібрана, ну передивіться ще раз. Значить, ось тут на шестигранниках є отвори. Це для е, того, щоб фіксувати на е, валу шестиграннику, значить, пальчиком, все це зрозуміло. Значить, коли ви берете, <clears throat> наприклад, це в мене е, права фреза, половина фрези, беремо ліву, значить, <clears throat> шестигранники виставляємо так, ось, щоб вони, ніби вони на е, труби шестигранні, нібито вони надіті на шестиграннику, тобто ці отвори мають дивитися однаково. То що ми помічаємо? Що ці фрези з правої е, половини фрези, ось вони йдуть такою е, спіраллю, вони переходять і на ліву фрезу, так само на ліву піввісь. Ця, ця спіраль переходить далі і йде сюди. Точно так само і ці будуть. Значить, ось вони підуть і будуть тут. Тут вже я поки що не зібрав цю половину, але думаю, що зрозуміло. Не зверніть на це увагу. Повинна бути спіраль на всю довжину фрези. На важких мотоблоках принцип той самий, різниці немає, там просто фреза інша, але принцип той самий. Ножі на фрезах повинні йти спіраллю. І це дуже легко видно, якщо ви е, поставите фрезу, це буде дуже легко видно. От. І ми бачимо, ще, ще одне, ні в якому разі не переплутайте ось, <clears throat> ось так, наприклад, якщо ми беремо на е, зовнішній і внутрішній кінці, то вийде зовнішній кінець і внутрішній кінець, ось ці фланчики получаються в одній площині. Це неправильно. Правильно, звертайте увагу, фланчики повинні бути зміщені. Тобто ось ми беремо, значить ось отвір і тут отвір. Фланчик цей і з цим мають бути зміщені точно так само, як і тут, на цій півосі. Щоб вони ні в якому разі не були ось так однаково. Тоді це неправильно буде. Ось так ножі будуть неправильно йти. А так вони получаються, коли е, правильно зібрана фреза, вони получаються спіраллю. Ножі йдуть спіраллю. З однієї половини фрези на іншу переходять спіраллю. Ну ось коротко все, що я хотів розказати. Якщо якісь будуть питання, можу ще відповісти. Е, значить, е, крайніх ножів у мене по, по два ножі, хоча е, люди говорять, що повинно бути чотири, ну так в мене було з самого початку. В принципі, різниці великої не бачу. Значить, немає в мене е, дисків захисту рослин.
В принципі, для, для мене вони не потрібні, я не обробляю фрезою вже коли щось росте. Фрезую тільки, використовую фактично фрезу замість плуга. Ну, коротко, е, коротко поки що все. Будуть питання якісь, буду відповідати. На все добре.